Одного разу на загальних зборах душі приймали рішення, який досвід набудуть цього разу. Деякі з них обмежилися стандартним набором, і лише одна смілива душа вирішила проявити новаторство. Моє місце на землі серед людей. Я хочу пізнати, що таке прощення, і навчитися цьому мистецтву. Можливо, хтось хотів би підтримати мене в цій ідеї. Душі були спантеличені, налякані і на силу підбирали слова. Можливо, тобі не варто проявляти таку самовпевненість, адже цей урок далеко не найпростіший, а один з найбільш важкодоступних. Часто і життя не вистачає, щоб пізнати таїнство прощення. Ти повинна розуміти, що береш на себе вінець страждань, і нам так хочеться тебе вберегти від цього, але це твій досвід. Незважаючи на те, що ми не в захваті від твоєї затії, ми все-таки прийняли рішення, що без допомоги ти не залишишся. Одна душа з натхненням сказала: у земному житті твій я стану тобі другою половиною. Будучи чоловіком і дружиною, ми хлебнем горя сповна. Безліч випробувань ляже на твої тендітні плечі завдяки мені, і це буде твоїм головним каменем спотикання. Ти навіть уявити собі не можеш, як важко пробачити близьку людину, яка заподіяла тобі найбільший біль. Друга душа тихо промовила: я стану твоїм кровним родичем. Твоє важке повне поневірянь дитинство буде моїх рук справа. Моє втручання в твоє життя буде колосальним. Але прощення і полягає в тому, щоб навчитися відпускати навіть найбільш непрості ситуації. Третя душа підсумувала: а я стану твоїм найсуворішим учителем або начальством, яке недооцінює тебе. Буду всіляко принижувати тебе, виставляючи власну зарозумілість як благо, і ти будеш вчитися прощати мене, навіть якщо здається, що це неможливо. Коли душі прийшли до спільного знаменника і повністю продумали план дій, вони, як і домовлялися, спустилися на землю. Але так же вийшло, що коли душі навчаються чомусь новому, вони обнуляються і стають чистим листом. Вони не пам'ятають то, як вели цю бесіду, і обіцяли один одному підтримувати, щоб не сталося. І лише ледь вловимі знаки долі змушують задумати, що багато в нашому житті має чіткий сценарій, а випадковості не випадкові. Невпинно пізнавайте життя, адже воно того варте.